О. Майстер Роман не тільки займається ремонтами, а ще любить, має таке хобі і готує їжу. Сьогодні в нас що?
Солі.
Дивіться, на ті розумні очі. Майстер Роман ще вміє співати, але каже, нікому не покаже. Ну, я тільки вчора бачила.
Не бачила, а чув?
Скажи пару слів про майстра Романа, Марічка. Як тобі таланти всебічно розвинутої людини?
Нормально.
Підходять? Святослав, скажи пару слів про Романа. Анна, скажи пару слів про Романа, всебічно розвинуті таланти. Як тобі?
Молодий Роман!
<laughs>
Молодий Роман!
Молодий талановитий Роман. А це кіт, який щойно покупався.
І він з- Не рухайте його за вухо, йому болить.
Майстер Роман відчуває до нього не дуже приязнь.
Не
Чому?
Е, Ні, він, е, він заздрить йому.
Ні, він не заздрить, бо тому що кіт не слухняний.
Не забуду.
Він любить ходити по тому столі і красти.
Я йому, я йому даю корм, бо він не вова.
Ми вам це скоть паршива.
Так що майстер Роман, в нього таланти не закінчуються. Далі буде.
Кіт буде вдома, поки він не висохне. Я так сказала. Він потім захворіє і буде вам той.
А, ще були шкварки.
Срати повсюду.
О, яка нарізка.
На дворі.
Не буде.
А бульба не нормальна нарізка?
Ідеально. Навіть мама казала.
Навіть п'ятки зволожила.
Ліпше готуєш, ніж тато.
Навіть п'ятки зволожила такому коту.
В дупи ж його поцілуй.
Так. Він чистий. Зараз.
Чекай, то за годину.
О, як то приємно, як на твоїй кухні ходить гарний, красивий чоловік. <laughs> І готує.
Мій гарний красивий кіт.
І готує їсти.
Гарний красивий кіт. Ходить по